Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
У Харкові пролунала серія вибухів. Попередньо є влучання за містом. У Запоріжжі внаслідок російської атаки троє поранених, дві жінки і чоловік. Вночі ворог тричі вдарив по одному із районів міста. Пошкоджені 13 багатоповерхівок, зайнялися гаражі та автівки. Вибухом зачепило і місцевий пункт незламності. Увечері ворог атакував Чернігів. Російський безпілотник влучив у 9-й поверх будинку, спалахнула пожежа. Також окупанти обстріляли енергооб'єкти і частина обласного центру залишилася без світла. А на Дніпропетровщині цієї ночі під ударами знову був Нікопольський район. Ворог бив дронами та артилерією. Побито багатоповерхівку, спортивну школу та приватний будинок. Одна людина загинула, п'ятеро поранено на Херсонщині. Під ворожим обстрілом були 35 населених пунктів області. Росіяни знову атакували критичну інфраструктуру Херсона, через що знеструмлено Дніпровський район міста. Там перебої із водопостачанням. Побито багатоповерхівку і приватні будинки, тролейбусну мережу, навчальні заклади та церкву. 116 безпілотників спрямували росіяни на Україну в ніч проти середи. Наші воїни збили трохи більше половини із них. Шахеди, гербери та інші БПЛА летіли традиційно з Міллерова, Курська, Шаталова, Орла, Приморсько-Ахтарська в Росії, а також із Гвардійського, що в тимчасово окупованому Криму. У повітряних силах ЗСУ повідомляють, значну кількість ударних дронів ворог спрямував на об'єкт критичної інфраструктури у Чернігівській області. Зафіксовано влучання 48 ударних БПЛА на 19 локаціях. Збройні сили України відійшли від містечка Сіверськ на сході Донецької області. Про це офіційно повідомили в Генштабі. Там кажуть, на такий крок пішли, щоб зберегти життя військових і боєздатність підрозділів. Російські війська на цьому напрямку мають чисельну перевагу, зазнають великих втрат, але наступів не припиняють. Водночас місто залишається під вогневим контролем українських сил, твердять в Генштабі. А село Грабовське на Сумщині перейшло під контроль росіян. Про це повідомляють аналітики Діпстейт. Окупанти намагаються прорватися у бік Рясного. Нині у населеному пункті тривають бої, заявили в угрупованні об'єднаних сил. Це село розташоване за 200 метрів від кордону. Раніше росіяни викрали з Грабовського понад півсотні цивільних. Також у полон потрапили українські військовослужбовці, про що розповів президент. Нині українські захисники дають ворогові відсіч, аби той не просунувся далі. Втім, наразі незрозуміло, у такий спосіб окупанти готують прорив чи відвертають увагу наших воїнів з інших напрямків. Запеклі бої тривають і у Покровську. Українські війська контролюють північну частину міста та ліквідовують окупантів. І також українські захисники показали один із наступів ворога на Добропілля. Росіяни кинули в бій 24 одиниці техніки, а на штурм пішла російська морська піхота. Щоправда, результат виявився не таким, як очікували загарбники. Замість нових позицій вони отримали спалену техніку та вимушені були тікати.
Українські військові підрозділу «Скеля» прорвались у Покровськ на техніці, зуміли десантувати піхоту, закріпитись на позиціях і продовжують рух у центр міста. Для прориву застосували танк «Абрамс», який прикривав колону і був підбитий ворожим FPV. Нині, як заявляють у силах оборони, майже 40% міста під українським контролем. Ситуація нелегка. Бої і штурми з боку ворога майже невпинні. Детальніше розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
Де Немезіс? Покажіть мені танк, я танка не бачу, мужики.
Постріли з гармат, від яких здіймається дим, що геть закриває дорогу, по якій чотири бронемашини Сил оборони прориваються до Покровська. Це північно-західна ділянка в'їзду у місто. Дуже знайома тим, хто часто бував у Покровську. Ось і видніється стела з написом назви міста. Та сама, де ще не так давно росіяни намагались вивісити свій триколор. Тепер ця дорога – шлях для наших воїнів, які заходять у Покровськ. Бронемашини штурмового підрозділу «Скеля» успішно довезли піхоту до точок вигрузки. Дрони штурмовиків контролюють кожен крок солдатів. А командири в радіостанції підказують найоптимальніший шлях для воїнів. Ось у кадрі група наших піхотинців висувається на штурм.
Пехота вон спешилась, и вон они.
Це чи не найскладніша ділянка Покровського фронту, одна з доріг, що веде у місто, і надважлива артерія сполучення для наших сил оборони. Тепер вона вже під їхнім контролем, а сили, що тримають Покровськ, потроху просуваються у центр міста.
Ситуація у нас зараз відбувається із-за накопичення противника в частині Лазурного району, Шахтарський, Сонячний і Південний. Із-за того, що тут знаходяться багатоповерхівки, противнику вдається провести накопичення.
Командир штурмового батальйону детально пояснює, де у Покровську ворог.
Железну дорогу живе, я скажу, якщо ми його не ми.
Це саме ті квартали, де пропагандисти росіян знімають свої ролики про буцімто повний контроль над містом. Але це неправда, кажуть у силах оборони. Місто нині розділене майже навпіл між окупантами і українськими воїнами.
Вони уходять як в сторону промзони, так і уходять в сторону ЖД вокзала.
А це вже північно-східна ділянка міста, динасовий завод, який ще не так давно виготовляв вогнетривкі матеріали.
Ну, наразі ви ж бачите, все зруйновано, це ж зафіксували і відпрацювали.
Насправді історичне місце для всієї промисловості Донеччини, але тепер це поле бою, у залишках приміщень якого ховались росіяни. Тепер лише суцільна руїна, над якою постійно висить наш дрон-спостерігач, аби не дати пройти сюди малим групам ворога. Бо неподалік пролягає ще один логістичний шлях для наших сил у місто.
Кожен метр є укриття, кожен метр є підвал, укриття тощо, тому Моніторити ціле місто, ви ж самі розумієте, який це шмат роботи. Скільки потрібно бортів, пілотів тощо, щоб моніторити кожну будівлю.
Нині вже 40% Покровська під контролем сил оборони. Про це кажуть самі військові. У місті вже почала стиратись навіть 76-та дивізія ВДВ росіян, яку окупанти притримували для вирішального удару.
От вони їх постійно комплектують, тобто ж дають особового складу, і вони їм дають не, як кажеться, не 10-20 чоловік, а дають 80, 120.
Да, по можливості літати.
Вони їх максимально комплектують і максимально, як кажеться, м'ясо цього вони кидають.
Безопасность. Какая-никакая, но есть безопасность.
У руках у водія розпізнавач сигналу ворожих дронів «Чуйка». Лиш з ним почуваєшся спокійніше на фронтових дорогах, бо саме цей прилад може побачити, чи летить на тебе ворожий FPV. А якщо дрони, що робить?
Либо быстрее ехать, если на дороге. А если уже понимаешь, что она тебя догоняет, то, говорит, надо выбегать, наверное.
Саме автомобілі і будь-яка техніка є ціллю для ворога, тож забезпечити логістику у міста, які є вже полем бою, нині надскладне завдання для сил оборони. А від нього залежить і подальше просування уперед. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
І знову горить, палає на Росії. Цього разу дісталося Тульській області. Російські пабліки пишуть про атаку на Єфремовський завод синтетичного каучуку. Атаку на, цитую, одне із підприємств підтвердив і тамтешній губернатор. А місцеві викладають в соцмережі, як полум'я огортає завод у місті. Він є важливим для ворожої армії, адже виробляє товари подвійного призначення. Зокрема, йдеться про шини для російських військових машин. Ну а ще Єфремовський завод продукує матеріали, які забезпечують роботу двигунів, танків, бойових машин піхоти та артилерійських тягачів. Базовий документ про закінчення війни. Президент Зеленський повідомив деталі рамкової угоди із 20 пунктів, що мають стати основою для завершення війни. Під час зустрічі з журналістами він наголосив, що за результатами інтенсивних перемов української делегації у Флориді сторони значно просунулися у підготовці стратегічних документів. Отже, за його словами, ключовими положеннями наразі є, зокрема, суверенітет України, повна та беззаперечна угода про ненапад між Росією та Україною, гарантії безпеки, чисельність Збройних сил України, яка у мирний час залишається на рівні 800 тисяч, членство в ЄС. Щодо дат обговорюються 2027-2028 роки. Окрім того, є пункт, в якому Росія зобов'язується закріпити політику ненападу щодо Європи та України у всіх необхідних законах, всіх документах про ратифікацію, включаючи ратифікацію переважної більшості голосів у Державній Думі.
Окремий блок присвячений економічному відновленню. Як зазначив президент, дорожня карта процвітання і бачення розвитку України до 2040 року. Є пункт і про Запорізьку АЕС, в якому США пропонують спільне управління разом з Росією і Україною за формулою 33 на 33 і на 33. Україна ж при цьому наполягає на власному компромісі. Спільне підприємство Україна-США 50 на 50, де американська сторона бере на себе топ-менеджмент та інвестиції у відновлення Каховської дамби. А Енергодар та станція мають бути повністю демілітаризовані. Також США пропонують формат вільних економічних зон на Донбасі, що передбачає відведення важкого озброєння з обох сторін та присутність міжнародних сил. Але при цьому є ще пункт, що створення таких зон, а також будь-які зміни статусу території можливі лише через всеукраїнський референдум. Для його проведення необхідне повне припинення вогню щонайменше на 60 днів. Зеленський зазначив, що наразі всі документи мають статус драфтів. Найближчим часом очікується реакція російської сторони після її комунікації з представниками США, і Україна заявляє про готовність до зустрічі на рівні лідерів для фіналізації пакетного рішення, де всі угоди – політична, безпекова та економічна – мають запрацювати одночасно. Державний реєстр виборців уперше із початку повномасштабного вторгнення відновила Центральна виборча комісія. Постанову про відновлення ухвалили там на засіданні напередодні. Функціонування системи припинили 24 лютого 2022-го. І нині, як заявив голова парламентської фракції «Слуга народу», роботи у ЦВК буде задосить. Давід Арахамія наголосив, війна сильно вплинула на демографічні показники, і це має бути відображено в реєстрі. Ще в понеділок голова Верховної Ради підписав розпорядження щодо створення робочої групи з підготовки законопроєкту про вибори. Очолить цю групу перший заступник Руслана Стефанчука Олександр Корнієнко. Складатиметься вона із представників всіх груп і фракцій парламенту. Також туди входитимуть представники громадського суспільства. І передусім там мають опрацювати всі нюанси щодо виборчого процесу під час війни. Такого досвіду країна ще не мала. П'ятеро потерпілих, двоє у тяжкому стані після вчорашньої атаки росіян по столиці. У Святошинському районі пошкоджено щонайменше 7 будинків. В одному із них вибиті чи не всі вікна. Як люди пережили морозну ніч, про ліквідацію наслідків атаки кореспондент ТСН Ігор Бондаренко розкаже далі.
Другий день без даху над головою живуть місцеві пошкодженого будинку у Святошинському районі. Напередодні російський шахед повністю зруйнував перекриття над двома під'їздами, і у комунальників стояла максимальна задача перекрити дах, оскільки цієї ночі температура повітря знизилася до мінус 9. Проте до шиферу справа не дійшла, лише зробили дерев'яні перекриття і лише сьогодні почали піднімати шифер. Комунальники обіцяють завершити роботи за 2 дні.
Пострадало близько десь орієнтовно 400 метрів покрівельного матеріалу.
Стропильна система пострадала та деякі оголовки. Зараз будемо відновлювати на протязі дня. В нічну пору працювати небезпечно. Сьогодні будемо продовжувати. Я думаю, що за сьогодні, за завтра ми накриємо цю частину будинку.
На допомогу комунальникам приїхали рятувальники, які краном піднімають наверх будівельні матеріали. А також ремонтники продовжують забивати дерев'яними щитами розбиті вікна, а їх більше 250. Попри холод, деякі з місцевих жителів залишаються ночувати у своїх зруйнованих квартирах.
Опалення не вимкнули, а вікна позабивали.
Ну і якось спала, оделася, закуталась і спала.
Ага, ясно. А що встигли вам забити вікна чи не встигли?
Ну да, забыли почти всем. А как же?
Мороз на дворі, ви що?
Еще бахнут батареи, то зальет все квартиры.
Нині у лікарні залишається троє постраждалих після вчорашньої атаки, двоє з осколковими пораненнями у важкому стані. У місцевій школі продовжує роботу координаційний штаб з ліквідації наслідків повітряної атаки. Ігор Бондаренко, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Третій день не курсують пасажирські потяги через Коростень на Житомирщині. Прямують обхідними маршрутами, тому час у дорозі довший, попереджають в Укрзалізниці. Залізничники відновлюють там колії після аварії, яка трапилася через детонацію шахеда. 22 грудня російський дрон вибухнув на залізничному покритті, внаслідок чого вантажний потяг зійшов із рейок. Це сталося, коли по суміжній колії рухався пасажирський потяг сполученням Харків-Ужгород. Йому довелося екстрено гальмувати. Постраждали працівники залізниці, які кермували обома локомотивами. Поранення ноги дістала одна пасажирка. Після чергової масованої атаки ворога енергетики поступово стабілізують ситуацію. У Рівненській, Тернопільській та Одеській областях тривають відновлювальні роботи, повідомили в Міненерго ввечері. Перебої із енергопостачанням фіксували також на Вінниччині, Донеччині, Дніпропетровщині та Харківщині. Про відсутність світла повідомляли жителі трьох громад на Прикарпатті, де ворог цілив по об'єкту критичної інфраструктури. У Львові довелося скоротити кількість трамваїв та тролейбусів на маршрутах. У Запоріжжі через атаку було знеструмлено завод «Запоріжсталь». На Одещині ворог бив по портовій інфраструктурі, пошкодив цивільне судно і понад сотню приватних будинків. У районах, що лишились без світла, енергетики заживили критичну інфраструктуру від генераторів. І найважче жителям прифронтових та прикордонних регіонів, де роботи ускладнені постійними бойовими діями. Останній день зимової тисячі. Саме сьогодні українці мають останній шанс оформити цю підтримку від держави. На чергову грошову ініціативу президента, яка стартувала в середині листопада, вже подались 18 мільйонів українців. Оформити її можна в застосунку «Дія» або у відділеннях Укрпошти. Щоб отримати одноразову грошову допомогу на зимовий період, коли витрати у громадян зростають, людина на момент цього оформлення має перебувати на території України.
Гроші після заявки в Дії нараховуватимуться на картку національного кешбеку. Витратити їх можна на комунальні послуги, товари чи ліки українського виробництва, поштові послуги, книги або задонатити на ЗСУ. За дітей окремі заявки заповнюють їхні батьки. Якщо 1000 зимової підтримки оформлювати у відділеннях Укрпошти, там витратити гроші можна лише на комуналку, товари, що продаються на пошті, або благодійність. І зробити це можна до кінця червня 2026 року. Після кількох днів заторів на українсько-польському кордоні черги суттєво зменшилися. На деяких пунктах пропуску взагалі порожньо, хоч напередодні свят там був справжній ажіотаж. Сотні автівок очікували на перетин кордону як на виїзд, так і на в'їзд в Україну. Скільки часу зараз доводиться чекати подорожувальникам і чи можуть повернутися черги, розкаже кореспондентка ТСН Марічка Кужик.
Це пункт пропуску Шегині, і нині тут жодної черги. Хоч ще кілька днів тому ситуація була зовсім іншою. Понад сотні автівок очікували на перетин кордону. Черги розтягувалися на кілька кілометрів і доводилося чекати 10, а то й більше годин.
Вперед я чекала 7 годин.
А коли ви їхали?
В неділю. В неділю було багато. Так, ми приїхали 6 година на кордон. Правда, ми вибрали не Шегині, ми вибрали інший кордон з мамою. І дійсно було довго. Це перший раз я так довго стояла на кордоні на свята.
Нині ж рух вільний, машини без затримок проїжджають кордон.
Приємно здивовані. Моніторила вчора, було, ну, я не знаю, вказано було, що там люди стоять по 12, по 16 годин, але, ну, отак їхали навмання, думаю, ну, скільки будемо стояти, стільки будемо. Взагалі не стояли.
Тут також працює піший перехід. Нині він майже порожній. Лише поодинокі подорожні перетинають кордон у сторону Польщі. А щоб потрапити в Україну, є незначна черга. А довго стояли?
Ні.
А скільки?
Може, хвилин 10, може півгодини.
Тобто ви з Польщі повертались?
Так.
Ну то немає черги, якщо
З Польщі на дану хвилину немає.
6 година зранку прийшла, а десь по 9 я перейшла, десь 10-та. Ось так. Та, тепер, ну, то залежить від поляків, як вони працюють, тільки отак поперед святом.
На інших найпопулярніших автомобільних пунктах перетину – Краківці – 20 машин, Рава-Руській – 30. Нагадаю, кілька останніх днів кордон був суттєво перевантажений. Черги формувалися в обох напрямках і на виїзд з України, і на в'їзд. Щоб пришвидшити пропуск, прикордонники залучали додаткові наряди. Така ситуація традиційна напередодні різдвяно-новорічних свят, кажуть прикордонники.
Українці масово виїжджають на шопінг за кордон або ж для святкування різдвяно-новорічних свят. До прикладу, у листопаді, якщо перетин кордону коливався від 30 до 35 тисяч, то, до прикладу, за минулу добу кордон в обох напрямках на в'їзд і виїзд перетнуло понад 75 тисяч осіб.
Тож подорожувальники просять враховувати можливі затримки та за можливості обирати менш завантажені пункти пропуску. Ажіотаж може повернутися перед Новим роком.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.